Привіт усім, хто завітав на мій канал про вишивку. Сьогодні вівторок, двадцять дев'яте липня, і сьогодні я вам показую те, що в мене навишивалося за неділю і понеділок. На жаль, ці дні в мене були не дуже вишивальними, але дещо я все ж таки зробила, і зараз я вам це покажу. Вишивала я за ці дні всього дві роботи, і перша з них це козак-переможець. І зараз він у мене виглядає таким чином. Нагадую, що я продовжую вишивати йому штани. Минулого разу мені залишилося тут вишити два кольори червоних, і один з них за ці дні я вже дошила, і він вийшов з роботи. І це оцей, оцей кольор рожевий, і на штанах ви його можете побачити. Так, ось це я вишивала, ось це отут оцим рожевим кольором. І тепер мені залишається лише один колір, просто от все, що не зашито, зашити одним кольором, і тоді вже штани його будуть завершені. Ну і тоді залишиться ще вишити сікіру його і переходити вже до беку. І друга робота, яку я вишивала за ці два дні, це феєрія весни від торгової марки «Кольорова». І зараз робота в мене виглядає ось таким чином. За ці два дні я довишивала ось тут оці квіти-листочки та зашила фон. Зараз я вставлю фото, як воно виглядало в суботу, ця робота, і ви зможете порівняти. Фон у мене був, був десь на цьому рівні. Вишивається дуже легко, фон вишивається півхрестом, тому досить швидко він заповнюється. Ну і залишається мені вже зовсім небагато, це дошити ось цю частину основну, основного візерунку, і потім вже буду переходити до беку. Ну і ще хочу вам тут показати, дивіться, отут на прев'ю можна побачити оці білі одиничні хрестики, одиночки, і тут в одному місці оця група з чотирьох хрестиків. Якщо ми подивимося на роботу, на роботу, то тут вони вже вишиті. Ось, ось цей хрестик, ось хрестик, ось хрестик. Їх трошки видно, тому що, ну, я знаю, де вони знаходяться, і ви там їх теж можете побачити, тому що і я вам показую, де вони. А якщо б ви не знали, що вони тут є, хіба їх тут видно? От який в цих хрестиках одиночних білих смисл, якщо їх не видно?
Усім привіт! Сьогодні четвер, тридцять перше липня, і мій вишивальний тиждень продовжується. У вівторок і середу у мене вишивалося теж небагато, дві роботи, і це були закладинки з Тему та феєрія весни. Отже, закладинки з Тему зараз виглядають таким чином. Нагадую, що я вишиваю четверту цю закладинку. Залишається мені лише те, що тут ви бачите жовтим кольором, це чорний буде. Ну і вишила я оцей фрагмент оці зеленим кольором, темно-синім і оці білі зірочки. І думаю, що найближчим часом ця закладинка теж буде вже завершена. Так, ну і тепер ще одна вишивка, над якою я працювала, це феєрія весни. І зараз вона виглядає ось таким чином. Як ви бачите, я вже повністю дошила всі хрестики і фон дошила напівхрестиком. І тепер залишається вишити мені лише бек, якого тут дуже-дуже багато. Але, в принципі, це мене не дуже лякає, тому вже мені хочеться закінчити цю роботу і взяти щось нове. Ну і ще один момент, який стосується цього набору, це комплектація ниток. В принципі, тут, ну, все зрозуміло. Дивіться, оці три кольори це в нас підуть на бек. Оцим кольором я вишивала півхрестик фоновий, і решта кольорів це якраз основний візерунок. І мені всього вистачило, але є питання. Подивіться, шостий номер. У мене залишилася рівно одна ниточка з пасми. Причому, що я вишиваю економно. А якщо ми подивимося на номер два, то тут взагалі печалька. Тому що, ну, я думала, що мені не вистачить. Мене це, я знаю, що я підібрала там серед своїх ниток, але, ну, це трохи напрягає. Да? Дивіться, скільки залишилося інших кольорів, які вже, ну, не потрібні в цій роботі, вже вийшли з цієї роботи. І оці два кольори, шостий одна ниточка, а другий просто шматочок, огризочок. І тут, якщо порівняти, до речі, номер другий з номером першим, вам, звичайно, не видно, але ну, тут нормальна довжина пасми, то номер другий, пасма була вдвічі коротшою. І я дуже переживала, що мені цих, оцієї нитки цього кольору не вистачить. Ну, слава Богу, вистачило, дошивала там останні, до останніх міліметрів, як це було, щоб, щоб, щоб вистачило на всі фрагменти цим кольором. Ну, але трошки, трошки отак якось дивно, дивна комплектація.
Я бачила в відео інших дівчат, що там десь комусь в якихось наборах не вистачало якогось номеру нитки, але я з таким не стикалася. У мене вперше така ситуація, що я дошила буквально до такого огризочка і боялася, що мені не вистачить. Ну, але слава Богу, що всього вистачило, і тепер можна братися вже до беку. Усім привіт! Сьогодні субота, друге серпня, і це моє фінальне включення на цьому вишивальному тижні. За попередні два дні у мене вишивалося три роботи, і зараз я їх вам покажу. І починаємо ми із закладинок з Тему. І сьогодні я можу похвалитися проміжним або мікрофінішем. Я довишивала оцю четверту закладинку, яка мені дуже подобається. Залишалося вишити мені лише оцей чорний фон. Дуже вона вийшла насичена та яскрава, ця закладинка. Це той момент, коли на обрії ще видно відблиски сонця, а якщо подивимося трошечки вище, відведемо погляд, то вже можна побачити і зірки, і бліденький такий місяць на небі. Красива вийшла робота. Ну і залишається мені вишити ще дві закладинки, які вони будуть, подивимося з вами трошки пізніше. Так, наступна робота, яку я вишивала на цьому тижні, це ще один набір з Тему, але цього разу це пейзаж. Ми з вами говорили вже про те, що він викликав у мене багато питань і розміром п'ялець, і кольоровою гаммою, але я продовжую його вишивати, і давайте глянемо, що ж тут є на даний момент. Так, ну і <laughs> зараз цей, ця робота виглядає ось таким чином. Так. Е, угу. Отже, що я довишивала тут? Довишивала я оцим синім кольором отут. Далі оці жовтуваті, зеленкуваті, оці деревця, стовбури і оцю частину зеленим. І ще питання тепер вже до інструкції. Ви бачите, що з боків вказані номери ниток і в яку кількість ниточок вишивається. Ну, ми вже розібралися, що в три, це, як тут вказано, це замало буде, бо виглядає тоді робота пласкою. Але подивіться, якщо ми подивимося на оцей фрагмент, то тут немає вказівок, яким кольором це вишивати. І я це вже робила, як мені, ну, чесно кажучи, Бог на душу поклав. Е, ну, тому що Вказівок немає. Я думаю, що це лише така приблизна картинка, на яку треба орієнтуватися довільно, інколи замінюючи кольори. Бо оці кольори на дереві і оце червоне, вони просто, ну, вибиваються, оцей рожевий, отут, я так розумію, що квіти на передньому плані, вони просто вибиваються з цієї роботи. Ну і зразу ще одне питання, але це вже до самого дизайну. Хтось може мені пояснити, що оце таке зелене серед синього робить? Що це? Що це? Тут ще більш-менш, бо кольори не, кольори не такі різкі, яскраві. Але якщо ми подивимося на роботу, то це виглядає таким чином і зовсім не зрозуміло, що це таке. І що оце таке яскраве блакитне. Знову ж таки, тут це виглядає трошечки по-іншому. А, ну і третя робота, яку я вишивала за ці дні, це феєрія весни від торгової марки «Кольорова». У четвер я вам показувала вже всі зроблені хрестики, півхрестики на цій роботі, і зараз я вже почала робити бек. Якщо ми подивимося на прев'ю, то можна побачити, що тут буквально все-все-все, всі квіти, всі листочки, всі елементи на будиночку, і навіть на оцьому бордюрі все обводиться беком. Його тут дуже багато. Ну і я зробила зараз фактично половину. Так. І ось як робота виглядає на даний момент. Я зняла п'яльці, тому що мені треба вже їх було переставити, бо не влазить все. І хотіла, щоб ми подивилися, як все ж таки бек змінює вишите. Як плямки перетворюються на листочки і квіти, як увиразнюється робота. Звичайно, що коли його дуже багато, це може викликати якесь, ну не те, що там проблеми чи труднощі, а якесь роздратування, да, від його кількості. Ну, але якщо він доречний, то це нічого. Але <laughs> якщо він недоречний, то, то, то тоді це дійсно дратує. В цьому дизайні, отут якраз в нижній частині, на бордюрі є бек, який дратує. І це ось тут, якщо ви уважно подивитеся, то ось тут на, в нижній частині цього бордюра, не, не флористичній, а саме на орнаментальній, ми тут бачимо такий коричневим кольором ледь-ледь-ледь помітний візерунок з беком.
І на роботі його дійсно видно, тільки якщо дуже сильно придивитися. Ось тут, бачите? Чесно кажучи, я не бачу в ньому такої вже необхідності. Мені здається, що можна було б обійтися без нього. Ну, але я його все одно зроблю, якщо так задумано дизайнером. Так. Залишається мені зовсім тут на півдня роботи, кілька годин. І я вам обіцяла на цьому тижні фініш, але не склалося. І вже на наступному тижні, я думаю, що я таки завершу і пейзаж оцей з Тему, і оцю феєрію весни. Так, ну і тепер давайте підведемо, підведемо підсумки всього мого вишивального тижня. На цьому тижні я вишивала чотири роботи. Це козак-переможець. На початку тижня він виглядав таким чином. І зараз він виглядає так. Далі це закладинки з Тему. Були вони в такому стані, четверта закладинка. І зараз я її завершила. Це мій мікрофініш на цьому тижні. Далі це феєрія весни. Бачите, як вона виглядала і її нинішній стан. І пейзаж з Тему. Початок тижня і стан на сьогодні. Дякую всім, хто подивився це відео, і побачимося на наступному тижні.